Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на апострофі. Прокинулася сьогодні з новинами про те, що Ізраїль завдав масованого удару по Ірану. Він розпочав масштабну військову операцію. За словами ізраїльських посадовців, метою є знищення ядерної програми Ісламської Республіки, яку вважають негайною загрозою. Повітряні удари охопили Тегеран, Натанз, Хамедан, Кум, інші міста. Крім того, повідомлялося і про вибухи на ядерному об'єкті в Натанзі. Вийшов прем'єр-міністр Нетаньяху, сказав, що удари були спрямовані по центру збагачення урану, справді. Сказав, що він не зупиниться. Іран визнав удари по своїх ядерних об'єктах. Так само визнав, що ліквідовано кількох ключових фігур іранської влади. Рубіо сказав, що, послухайте, ми не приймаємо в цьому участі, хоча вже з'являється повідомлення від Трампа про те, що він знав про ці удари і попереджає, що Сполучені Штати будуть стояти за Ізраїлем і за громадянами Сполученими Штатами, тому тут просять, або не просять навіть, або звертаються до Ірану, мовляв, утримайтесь від відповіді, але відповідь вже полетіла. Як це все вплине на війну в Україні, чи вплине це на, взагалі на, на сприйняття світом нашої війни? Про це будемо говорити з нашим гостем Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, рада вітати, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну, е, мені видається, що саме перше, що ми побачили після ось цих ударів, це зліт цін на нафту. І ми розуміємо, що якщо е, ціна на нафту злітає, то вигода тут е, в першу чергу для Росії в тому числі. Як це Росія може зараз використати і наскільки вона може посилитися за рахунок ось цього конфлікту?
Ну, насправді Росія багато на цьому не заробить. Давайте виходити з того, що, ну, по-перше, ціни на нафту навряд чи досягнуть якогось там критичного максимуму. Ну, зараз коливання на рівні тринадцять відсотків, можливо, вони ще деякою мірою піднімуться, але зверніть увагу, піднімається ціна тих марок, якими Росія не торгує. Це перший момент. А другий момент, Росія навряд чи зможе якось замістити ну, ту нафту, яка, ну, теоретично може там зникнути, скажімо, з ринку. Хоча знов-таки питання, чого їй зникати, якщо країни ОПЕК плюс, вони збільшують видобуток нафти останніми місяцями, і вони, в принципі, до можливого конфлікту між Ізраїлем та Іраном готувалися. Ну і фінальний ще ж момент в тому, що згідно тих повідомлень, які ми маємо на сьогодні, Ізраїль не наносить удари по нафтовій сфері, власне, Ірану, вони б'ють виключно по там атомним об'єктам, ну, ядерним об'єктам, військовим об'єктам, різноманітним там базам зберігання, в тому числі балістичних ракет. І, скоріш за все, історія з нафтою, вона буде дуже-дуже короткотерміновою. Вже зараз трейдери пишуть, що тринадцять відсотків, на які ціна Бренту зросла, це більше схоже на спекуляцію, тому що реальних причин для таких коливань за великим рахунком станом на сьогодні немає. Тому я думаю, що тут ключові наслідки, вони будуть не з нафтою пов'язані, ключові наслідки будуть більше геополітичного характеру, а нафта – це не та історія, на якій Росія зможе заробити.
А якщо ми говоримо про ось самого переговорника Стіва Віткоффа, так, ось тут зараз Росія може собі якісь бали заробити. Я вже сьогодні жартувала про те, що Трамп покличе до себе Віткоффа і каже: Стіві, що же произошло? І я впевнена, що він це запитає саме російською мовою, тому що він настільки боїться втратити ось цей якийсь мигдально, миндально, ментально близький зв'язок з Путіним. Ми пам'ятаємо, Віткофф – переговорник по Близькому Сходу, Віткофф – переговорник Росія-Україна. Ось як тут зараз буде діяти Віткофф, Трамп і Путін, і чи може тут Путін чимось пограти?
Ну, от дивіться, тут якраз дуже цікава історія, якраз з Сполученими Штатами і Росією. Ну, по-перше, атака Ізраїлю по Ірану – це дуже серйозний репутаційний удар, в тому числі для Російської Федерації. Чому? Тому що у Росії з Іраном договір про стратегічне партнерство. І от просте питання, а як Росія захистить Іран? Ну, от в даній ситуації. Що вона може зробити? Вона може вийти і сказати ай-яй-яй Ізраїлю. Ну, Ізраїль, в принципі, очевидно, як на це відреагує, і нічого іншого Російська Федерація зробити не може. Може закликати сісти за стіл перемовин, може закликати утриматися від подальшої ескалації, але ніякої практичної допомоги Росія Ірану надати не може. В тому числі через те, що на відміну від тих же Сполучених Штатів, які можуть надати практичну допомогу Ізраїлю, у Росії немає авіаносних груп, вони не можуть нікого відправити в регіон, і вони там на місці не можуть діяти і якось оперативно протидіяти, власне, атакам зі сторони Ізраїля. Ще один дуже важливий момент, і це теж репутаційна втрата для Росії. Чомусь так сталося, що під час атаки ізраїльських військово-повітряних сил практично не працювала система протиповітряної оборони Ірану, яка значною мірою складається, власне, з радянської і російської техніки, ну, ще радянської модернізованої російської техніки. Як це сталося, чому це сталося, це теж цікаве питання, але це явно не плюс для Російської Федерації. Ну і ще момент, Росії ж прийдеться все ж таки якось вписуватися в цю історію, хоча б на словах. Мені здається, що якщо, ну, вони повинні вписатися на стороні Ірану, це, мабуть, остаточно вже тоді повинно поховати будь-які взаємовідносини з Ізраїлем. І, можливо, Ізраїль вже зрозуміє нарешті, що Росія – це явно не та країна, з якою варто підтримувати якісь нормальні е, відносини. Е,
Ігоре, вибачте, отут ремарка. Мені видається, що не зрозуміє, або мені, я навіть впевнена, що він розуміє, що Росія не та країна, з якою можна якісь мати взаємовигідні відносини, але він це використовує. Ну, тому що я не вірю, що він якось відреагує.
Так, а що зараз же використовувати? Дивіться, якщо раніше можна було грати ще в якісь там ігри, зараз, якщо вийдуть хтось з представників російської влади і скаже, що це атака сионістського режиму, там це погано і так далі, то, ну, Ізраїля, мені здається, повинна бути очевидна реакція. І підтримувати видимість навіть якихось нормальних відносин з Російською Федерацією, ну, вже немає сенсу. Тим більше, дивіться, ми ж мали нещодавно цю історію з патріотами, дали, не дали, передали, не передали з Ізраїля в Україну. Тобто явно якісь процеси там відбуваються, просто Ізраїль їх не сильно афішує, але історія от з Іраном, вона може тут розставити всі крапки над «і». Але, ну, слухайте, ну Бог з нею, з Росією, вона від цього конфлікту точно ніяких бонусів не отримає, вона отримує тільки якісь мінуси для себе, репутаційні там і інші, тому що якщо вони щось у Ірана навіть раніше там закупали, якісь там балістичні ракети, то зараз очевидно, що Іран цього робити не буде. Тут більше, більш цікаво те, що буде зі Сполученими Штатами відбуватися. Мені здається, що ця атака Ізраїлю, власне, по Ірану, це дуже такий, знаєте, неприхований, відвертий ляпас, власне, Дональду Трампу.
Мгм.
Чому? Тому що в них п'ять зустрічей було Віткофа і компанії щодо іранської проблеми. Ні чорта ця проблема не вирішена. Кажуть, що була нещодавно телефонна розмова між Трампом і Нетаньяху. Трамп е, вчив Нетаньяху життя і розказував про те, щоб Ізраїль не вздумав навіть наносити якісь удари, значить, по Ірану, що Сполучені Штати не будуть підтримувати Ізраїль в нанесенні цих ударів. Нетаньяху послухав, покивав головою і зранку оголосив про операцію е, «Нація левів». Да, і, власне, е, наніс удари по, по об'єктам в Ірані. І буде ще наносити, тому що, скоріш за все, за один день це не закінчиться. Так що тут Ізраїль просто показав, що, ну, Сполучені Штати, звісно, це наш союзник, але коли мова йде про якісь екзистенційні проблеми, ну, для нас і загрози, ми будемо діяти так, як ми вважаємо за потрібне. А Трамп в цій ситуації виглядає надзвичайно блідо, причому ще й на шпагаті. Чому на шпагаті? Тому
Пане Ігорі, я, я одразу уточню, а чи не виглядає так, що Трамп взагалі зайвий став в будь-яких ситуаціях? Людина, яка прийшла, сказала, що я все порішаю, все, все розпочали попередники, в усьому винні попередники, зараз я прийду, все вам рішу. І тут виходить, що в багатьох е, війнах, в багатьох конфліктах його просто відсувають. Він став зайвий, він стає непомітний. Тут ще питання, що буде стосовно Китаю, тому що ми пам'ятаємо, буквально от вчора він написав, що все класно з Китаєм, підписали дуже круту угоду.
Ні, ну можна говорити так, що його відсунули просто, що його роль там міні-, мінімальна, як і роль, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Ну, звісно, Штати будуть відігравати роль на Близькому Сході. І я скажу більше, якщо е, Іран вдасться до якоїсь масивної, масованої атаки, власне, Ізраїля там балістичними ракетами, не тільки шахедами, як вони це зробили зараз, то Сполучені Штати, я думаю, так чи інакше будуть брати участь у відбитті цієї атаки. Ну, вони деякою мірою допоможуть Ізраїлю, значить, від цього відбитися, там, збивати ці ракети будуть і так далі. Але, ну, Трамп надзвичайно блідно, звісно, в цій ситуації виглядає. Чому? Тому що він розказував про велику угоду, Ізраїль пішов абсолютно іншим шляхом і просто показав Трампу, що його ці угоди, вони нікого особливо не цікавлять. Але, знаєте, Це, це з одного боку, це прогнозована історія. Мені здається, ну, більшість були е, свідомі того, що так воно і закінчиться. Але в цій історії може бути один плюс. Може бути. Я не знаю, чи зробить Трамп правильні висновки, але дивіться, коли ти отримуєш такий ляпас на Близькому Сході, коли твого спецпредставника просто, ну, викидають кудись там на смітник історії, давайте так це скажемо, Трампу треба тепер дуже добре подумати і переосмислити взагалі роль Сполучених Штатів в контексті російсько-української війни. Тому що за Близький Схід Нобелівську премію миру він вже не отримає. Розумієте? І проблема буде вирішена. Я, до речі, не здивуюся, якщо за пару днів чи тижнів Трамп вийде і скаже, що ми вирішили проблему Ірану. Бачите, це була геніальна схема, значить, ми хотіли домовитися, Іран відмовився, і тоді, значить, ми, ми і Ізраїль, ну, це ж обов'язково він буде говорити, значить, ми зробили так, що Ірана ніякої ядерної зброї не буде. Він ще й буде намагатися примазатися до цієї операції, тим більше, якщо її наслідки будуть там супер якимось успішними, і дійсно ядерна програма Ірана припинить своє існування. Так от, в цьому контексті Трампу зараз слід переосмислити своє ставлення, власне, до російсько-української війни, тому що ситуація за схожим сценарієм розвивається. Він може в будь-який момент звідти вийти, війна продовжується, Росія продовжує плювати на всі якісь його ініціативи.
Мгм.
Ну і історія з Віткофом, вона показова. Да? Тобто ти призначив людину на два ключових треки, один трек провалений повністю, а по іншому треку, в принципі, теж особливо ніяких зрушень немає, крім обміну полонених і двох прямих зустрічей між Україною і Росією. Але мені здається, це занадто мало для е, людини, яка називає себе президентом Сполучених Штатів. Так що Трамп зараз на роздоріжжі, йому треба, мені здається, певні висновки робити.
А А в якій, власне, ситуації ми, е, тому що якщо наразі Трамп не зробив ніяких висновків, у мене, чесно кажучи, вваж-, вважаючи на те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, е, вважаючи на те, як на це все реагує Трамп, е, як він валить ось ці, м, е, інституції, які будувалися століттями, як він зараз поводиться у світі, у мене, чесно кажучи, є острах, що так, він десь з, е, на прикладі війни Ізра-, Ізраїлю та Ірану, а, подивиться і згадає про Україну, але тут питання в тому, а як кого він сприймає Україну, як Ізраїль чи як Іран?
Ні, ну Україну він точно, я думаю, не сприймає як Іран, все ж таки. Давай, я розумію.
Е, я не, я, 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 я поясню, чому я так питаю, тому що я не впевнена, що він взагалі хоче в чомусь розбиратися. Він не розбирається, чому почалася війна, він не розбирається, е, причини цієї війни, він не, не хоче зрозуміти, чого хоче Росія. І тут він, для нього ж все просто, я прийду, все рішу. Ну, не виходить.
Ну, з одного боку, так.
Тоді він вибирає, хто поганий, і все, і давить на нього.
Але, ну, дивіться, ну, він все ж таки прекрасно розуміє, я думаю, і це по його ну, цим постам навіть видно, да, чи заявам, що, ну, Росія почала війну, яка не повинна була початися, Росія є все ж таки агресором, хоч він і не вживає напряму ці слова, але опосередковано це якби очевидно. Е, і в, в даному випадку просто тут питання навіть не в Україні, не в Росії, хто кого як сприймає. Тут питання в тому, що Ну, якщо він на прикладі Ізраїля і Ірана побачив, що його так звана дипломатія не працює, значить треба щось в цій дипломатії міняти. І в контексті України він може насправді зробити тільки одну річ. Ну, він не може зараз собі дозволити взагалі вийти з перемовин, ну, мити руки, тому що це буде, ну, фіналом. Фіналом, але дуже поганим фіналом для нього, і роль Сполучених Штатів підупаде остаточно. Тому він може повернутися до варіанту, про який він багато говорив під час передвиборчої кампанії, який називається «Мир через силу». От принаймні спробувати так зробити. Ну, дивіться, мені б хотілося, мабуть, як і всім українцям, в це вірити, що все ж таки певна, е, пере, певна переорієнтація в нього відбудеться, він якби по-іншому трошки поставиться до тих речей, які відбуваються. Хоча, ну, це Трамп, він може і щось інше зробити, але, ну, будемо сподіватися, що все ж таки висновок якийсь буде. Тому що, я ще раз повторюся, на Близькому Сході вже не буде так, як хоче він. Йому треба шукати інші якісь моменти, де він може себе проявити як не Байден. Тому що, ну, за Байдена, до речі, такого загострення на Близькому Сході не було. Зараз воно, власне, є, і звалити все це на попередню адміністрацію Трампа не вийде. А от російсько-українська війна – це, власне, той кейс, який він може ще перегорнути, він може його переформатувати і може вийти на краще набагато результату. Тут дійсно є перспективи для того, щоб сторони сіли за стіл перемовин і, власне, там про щось домовлялися, але просто йому треба діяти по-іншому, йому треба посилювати тиск на Російську Федерацію. Це ключовий момент наразі.
Мгм. Е, ось тут ізраїльський високопосадовець для державного дванадцятого каналу сказав про те, що операція Ізраїлю буде тривати щонайменше два тижні. Чи можемо ми говорити про те, що прозріння до Трампа е, нас е, прийде не раніше, ніж за два тижні? Ось ці два тижні якось вони позначаться на фронті?
Мені здається, що ці два тижні – це поки дуже розтягнута історія. Насправді все може там буквально за пару днів бути вирішено і завершено. Розумієте, є ж одна специфіка між Іраном і Ізраїлем, в них немає сухопутного кордону. Вони на великій відстані один від одного знаходяться. І тому в цьому контексті е, не, не, не факт, що так довго все це буде тривати, тому що це дуже затратна історія, і не всі її можуть, власне, потягнути. Так що в цьому контексті мені здається, що е, у Трампа є, звісно, час е, подумати, зараз подивитися там на наслідки. І я не дарма ж кажу, що може він ще буде намагатися примазатися до цього, як, власне, там переможець. Але, ну, в Україні що за цей час поміняється? Да нічого, Росія буде намагатися вести наступ. Ну, можливо, відбудеться якась чергова зустріч української і російської делегації. Це, до речі, цікавий момент. Трамп може зараз трошки активізувати цю історію, тому що йому треба якби трохи буде відволікти увагу, власне, від того, що відбувається на Близькому Сході, і тут він може виступити якимось там ініціатором. Але е, ну, на, тут Знаєте, робити зараз висновки просто не варто до тих пір, доки Трамп не вийде і не скаже, що я переглянув своє там ставлення до Росії. Ми не будемо якби там повторювати ті помилки, які ми зробили з Іраном, ми будемо тут діяти по-іншому. Ну, поки він навряд чи це буде робити, тому ми всі в режимі очікування. Він буде, ну, пару, від пару днів до двох, можливо, тижнів дійсно там тривати, але нам не звикати за великим рахунком.
Мгм.
Трамп же вже кілька разів вже ж давав Росії два тижні, а потім постійно пролонгував. Тому нічого тут в найближчий час через це не зміниться кардинально.
Ну, е, в історії сучасної України ми розуміємо, що два-три тижні тривають не місяць і навіть не один рік. Я дуже дякую, Ігоре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, був разом із нами на зв'язку. А я нагадую, що враховуючи усі ці події, які зараз відбуваються у світу, в першу чергу ми маємо розраховувати самі на себе, і ми маємо бути єдиними і сильними зсередини, і повинні допомагати власним Збройним силам України. Я закликаю, допомагайте власній армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.